Олег Ківчук пише: «Читаю відкриті джерела інформації і дивуюсь випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкової смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає в лапках це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці двадцять першого року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, Енлау та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано Зе Се У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. За ці сміливі дії, як відомо, <laughs> було розпочато кримінальне переслідування Сергія Пашинського. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з частин СОБР з битами та щитами. СОБР іде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплект з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя та Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть Зе Се У намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснене простим запамороченням та ухилянням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили досі звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі Готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що командування З С У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями, тисячами, Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися.